Здравствуйте, шановні друзі! Насамперед хочу нагадати, що в нас продовжується розпродаж насіння помідор, перців і баклажан. В розпродажі зараз більше 200 сортів помідор, а також насіння перців і баклажан. Ссылка на наш сайт в описі під цим відео. А тепер по нашій темі. Всі хочуть отримати великий врожай. А що для цього треба? По-перше, врожайність залежить від сорту. Купуйте насіння урожайних сортів. Урожайність залежить також від підкормок. Треба забезпечити рослини поживними речовинами. Але є ще третій фактор, про який часто забувають. Це зав'язуваність плодів. Ранні сорти, поки немає жари, встигають зав'язати перші плоди на 100%. Ось суперранній сорт кроха. Бачите, практично всі плоди зав'язались. Ось це сорт 42 дні, теж суперранній сорт. Але потім наступає жара. Літом температура 30-35 градусів. При такій температурі квіти рослин можуть не запилитись і зав'язі просто не буде. Перці і баклажани витримують більш високу температуру, але і на них спека впливає негативно. В таких умовах необхідно рослини обробляти препаратами, які стимулюють зав'язуваність плодів. В огляді сьогодні 4 таких препарата: борна кислота, хелатин-бор, зав'язь і пасліній. Перший – борна кислота. Бор в складі препарату підвищує запилюваність, підвищує якість пилку і стимулює формування зав'язі. Крім того, при оприскуванні всієї рослини бор допомагає пережити періоди екстремальної спеки, оскільки знижує інтенсивність дихання в тканинах, що дозволяє зберігати пружність листя. Борну кислоту городники застосовують давно. Мінус її в тому, що вона погано розчиняється в воді, треба брати для цього гарячу воду. І ще бор не повністю засвоюється рослиною. Тому краще застосовувати другий препарат бору – це хелатин-бор. Тут бор у нас в хелатній формі і дуже добре засвоюється рослинами. Продається в пакетиках по 50 мл. Препарат являє собою безколірну рідину. По інструкції 50 мл препарату треба розчинити в 10 літрах води. У нас 1 літр, то ми набрали 5 мл препарату. Оприскувати треба весь кущ, а не тільки одні квіти. Третій препарат – зав'язь. В пакетику 2 грама, які треба розвести в 1-2 літрах води. Представляє собою ось такий порошок світло-голубого кольору. У складі препарату гіберелінова кислота, яка стимулює процес цвітіння і формування зав'язі.
І четвертий препарат пасліній. Цей препарат з'явився недавно, але показав дуже високу ефективність. Вже 2 роки ми його випробовували і результатом задоволені. Після обробки майже 100% зав'язуваність плодів. В бутилочці 6 мл рідини і можна приготувати 60 літрів розчину. Для приготування розчину 1 мл препарату треба розчинити в 10 літрах води. Пасліній стимулює приток до квіток всіх мікроелементів, які потрібні для запилення і формування зав'язі. Обробку можна зробити 2 рази. Перший раз, коли зацвіли перші кисті рослин, і другий раз приблизно через 2 тижні. Обробку робимо по всій рослині. Робочий розчин препарату можна використовувати на протязі всього сезону, і він зберігає свою активність. А маточний розчин в бутилочці можна зберігати до 5 років. Не забувайте, що оприскувати рослини можна тільки вранці або ввечері, коли немає сонця. Можна і вдень, якщо пасмурна погода, але цього літа таких днів майже немає, постійно світить сонце. На цьому відео закінчую. Бажаю вам здоров'я і хороших врожаїв.